Так, 8 вересня 22 року. Київщина, верніше сам Київ. Ось таку пічку ми тут поставили в будиночку. Перше, що у нас тут стоїть по ходу, це димарь. Димарь ми зробили наборний аж туди. Ось капельник. Ось таким чином зроблено. Ось собі. Далі йдемо. Ось у нас стоїть котельня, і в котельні у нас стоїть турбінка. Ось так. Вона виглядає, ця турбінка. Ось. Турбінка зараз працює. Стоїть дросель клапана на кожну веточку. І ось пішли ветки. Подача теплого повітря по будинку. Так, йдемо далі. В кожну кімнату тут тепло подали, зараз жалко не видно, але ось, да, в кожну кімнату у нас є подача теплого повітря. Ось, а от сама пічка у нас є. Сьогодні ми її здаємо в експлуатацію. Перша пропалочка. От. Ось так горить. Ось подача пішла ззовні повітря. Можна, якщо не потрібно, закрити. Ось. Якщо потрібен кисень, відкрити. Ну ось, собственно говоря. І там другий поверх, тож, ну, ще не зроблено туди подача, але закладну зробили. Ось включили турбінку. Працює зараз 20 градусів. Турбінка працює. Майже не чутно.